Гумор це чи не єдина зброя, яка допомагає пережити важкі часи, стверджують українські герої. І наша Тетяна Бродська вже відшукала найцікавіші їхні відео в Тіктосі. Тож, що там за делікатеси видають у війську і про показ моду зсу далі у сюжеті. Доброго ранку! Навіть у найскладніших умовах вони знаходять привід для жартів. І я вже готова показати найцікавіші їхні відео. Це наші котики засу. І для початку коротко про плани українських військових на найближчий час. <плани> Тримайся, Валік! Або коли тобі прийшла повістка. Всім привіт, з вами Валік, і вона забирають в армію. Mm -hmm. Мені прийшла повістка, Каже, йду на медогляд. Так що народ будемо бо Я йду в армію. І піду в армію. Накази командира не обговорюється навіть чотирилапами. Особливо, якщо йдеться про пиріжки. Слухай мене внимательно. Я щастий дам пирожок. Біжи до пацанів, окоп отнеси. Скажи, що волонтери привезли. На бігом. Бігом, неси. Неси, неси. Ти скажи, що волонтери привезли. Все, давай. Коли в побратима добра душа, і він вирішив підвести тебе до магазину. І десь сідай мною поїдеш. Так? Да? Так. Да. Я не бо в мене тапочки в головні. Не кожен батальйон може прогодувати воїна з таким відмінним апетитом, я вам скажу. І де такі тарілки видають? Багато запитань. Відповідь: увага на екран. Не знімаю воєнне положення. <звук> Стиль – наше все. Або коли командир наказав маскуватись під місцевих, коли виходити кудись. Їду на нарамку. Це куліганку купити, то Я на КСП, так заїжджай. Коли не спав уже дві доби поспіль і починаєш хвилюватися за своє здоров'я. Так, двоє суток не спав, але я вас прошу. Скажіть, будь ласка, ви ж їх теж бачите, не тільки ж я. Я на Скажіть, що ви теж бачите. Ну, з позиції їду, не здівайтеся з нього. Коли вище командування запитує, що хлопцям не вистачає у війську, і що вони отримують по факту, відео несе виключно розважальний характер. І наостанок, як же хочеться, щоб наші захисники і захисниці вже співали інші пісні, і точно не в бліндажах. Бей барабан Бум. бам. Дякуємо вам, наші герої! Бережіть себе! Слава Україні!